Станом на сьогодні на Донеччині внаслідок бойових дій пошкоджень зазнали більше 43 тисяч житлових будинків. 7827 мешканців уже подали заяву на відшкодування за програмою «єВідновлення».
Комісіями прийнято на сьогодні 4851 позитивне рішення про надання компенсації за пошкоджене житло на загальну суму 401,5 мільйонів гривень. На рахунки людям, які подали заявки, вже нараховано 338,8 мільйонів гривень.
Зовсім скоро мешканці зможуть подати заяву на відшкодування коштів за зруйноване чи знищене майно, що знаходиться на окупованій території. У Верховній Раді підтримали відповідний законопроект.
В цьому законопроекті було запропоновано виключити акт обстеження з розгляду питань щодо надання державної компенсації за житло, яке розташовано в зоні активних бойових дій або на окупованій території. Комітет підтримав цей законопроект.
На сьогоднішній день проект ще знаходиться на розгляді. Коли він вступить у силу, мешканці, чиє житло знаходиться на окупованих територіях або у зоні активних бойових дій, зможуть подати заяву на відшкодування у Дії.
Дія буде приймати заяви людей за пошкоджене житло, зруйноване житло, яке розташоване в зоні активних бойових дій або на окупованій території, і наші комісії зможуть розглядати ці заяви і приймати рішення щодо там надання компенсації, ну, при наявності іншого повного пакету документів. Акт обстеження згідно цього законопроекту вже не буде потрібен.
Нагадаємо, подати заяву на отримання допомоги у межах держпрограми можна не лише у застосунку «Дія», а й через ЦНАП чи нотаріусів.